Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Вчора я вам прозвітувала, що робила на минулому тижні, а сьогодні розкажу план на наступний тиждень. В цьому місяці я беру участь у спільному проєкті «Магічний кубик». Це ось Оленка Буганова організувала свою спільноту і організувала ось такий спільник, ну, не для слабких людей, скажімо так, в якому треба мати 6 різних процесів, і щодня вона кидає 2 кубика і таким чином визначає, який саме ми маємо в'язати. А мені це не властиво, я в'яжу те, що мені зараз або треба, або хочеться, або зручно, але я вступила в таку, так сказати, аферу. Чому? Тому що я походила, позбирала свої недов'язи, їх виявилося більше, ніж я думала. І треба або в них вдихнути життя і їх закінчити, або щось з ними вирішувати. І я чомусь вирішила покластися тут на долю кубика. То зараз я вам розповім про 6 процесів, які я візьму в цей тиждень. Так от, ну, процеси я завжди нумерую згідно дати їх початку. Найперший – це процес, який я розпочала, мабуть, більш ніж рік назад. Я зв'язала цікаву таку кофтинку, трішки, яка так і називалась трішки джинс, і запланувала собі зробити до неї спідницю, тому що ниточки я маю, натхнення у мене ще було. Що у мене тут є? Тут в'яжуться квадратики різні, і вони мають з'єднатися в спідницю. Так от, поставити маркер тут, звичайно, ніде. Я просто порахувала кількість оцих уже готових квадратів. Їх у мене 22. І що ж, я буду продовжувати і в кінці тижня вам розповім, що ж у мене тут діється. Так, оскільки цей проект я дуже давно не виймала, то, можливо, я вам нагадаю, що це ниточка Maxi Viscosa Mini, в якій 72% бавовни і 28% віскози. І поводить вона себе так, як хоче. І тут на 50 грамів 207 метрів. Так, ну, але ж в мене ж полотно однорідним не буває, тому в мене тут ще ниточка вівчарі.
Етнокотон 1200. Тут 70% бавовна, 30 льону. І на 200 грам 1200 метрів, тобто 600 метрів в 100 грамах. Я можу додати ще якісь додаткові бавовняні ниточки. Ну, ось така чомусь вона дуже гарно тут підкреслює це все. Це ниточка Alize Miss. Я не дуже люблю, але в мене неї зовсім небагато. Отож, цей процес я записала в себе першим і помітила, що тут в мене поки що 22 квадратика. Так, наступна. Наступний процес, який у мене теж лежить в далеких недов'язах, це декор. Там ще є десь до нього палочка, ну я неї не несла, не бачу змісту. Тут в'яжуться, спочатку треба нав'язати різних квіточок, ось таких патріотичних кольорах. Я точно не знаю, але в мене тут 21 квіточка і думаю, що це десь менше половини. Тобто спочатку треба дов'язати ще квіточок, а потім це все поєднувати. Ниточка тут в мене також різна, але одне єдине, що ниточка тут бавовняна. Тут в мене є і Ярослав, і Бегонія, і, напевно, Максі, і ниточка муліне, і, можливо, я ще що-небудь сюди знайду. Тобто тут уже як ляже фантазія, коли я зв'яжу ще, наприклад, 21 квіточку, тоді я буду дивитися, як їх поєднувати, і буду дов'язувати те, чого не вистачає. Тут є і малесенькі, і значно більші. Так. Цей процес я записала в себе під номером 2. Третій процес – це шкарпеточки. З пряжі фінської Новіта. Цю пряжу мені подарували в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». І, звичайно, треба зв'язати шкарпеточки для себе. От. Я їх почала, ну тут не товстенька ниточка, в мене ось ця, що сім братів, ну етикетку пошукаю, але щось сьогодні я її не бачу. Що ж тут в'язати? Тобто давно їх треба було закінчити. Коли я їх трішки пров'язала і показувала вам, в якийсь момент я подивилася, що дуже гарно видно кожну петлю, ну просто чудово.
І я побачила, що ця ниточка дуженько підійшла б мені для якогось, можливо, майстер-класу. Я тоді запитала своїх глядачів, що коли я в'яжу від мисочка, яку п'яточку б вони хотіли побачити. Але чомусь ніхто не відгукнувся. П'яточка лінивий бумеранг, яку я в'яжу, у мене на неї є майстер-клас і немає значення, куди її в'яжу, чи від миска, чи від п'ятки. От. П'яточка бабусина, коли від мисочка, також в мене знятий майстер-клас. На минулому тижні я просто в'язала шкарпеточки з п'яточкою куток, вони чудові, але на них я майстер-клас знімати не буду. По якій причині? По тій причині, що ну, це п'яточка не для мене. От, вона мало мені підходить, тобто зв'язати можна, одягнути, показати можна, це дуже гарно, але в носці для мене ну, такі шкарпеточки не найкращі, тому не хотілося би. І я залишилася з цим питанням і тому їх не дов'язала. І мені треба вирішити, або їх просто тихенько собі мовчки дов'язати і забути про них, або, можливо, все ж таки спробувати, наприклад, там французьку п'ятку, коли я в'яжу від миска, там, чи якусь іншу п'яточку, і все ж таки оцей момент, ну, не пройти просто так, а для майстер-класів теж далеко не завжди так легко підібрати якісь ниточки, щоб воно було видно і щоб все було гаразд. Тобто це теж я, наприклад, кожного разу підлаштовуюсь і отак от. Спостерігачик я поставила, де вони знаходяться. І не знаю, можливо, я візьму просто-напросто розпочну нові шкарпетки, розпочну від мисочка, щоб там спробувати якусь п'яточку, а на цих уже потім ну, показати вам щось нове. Тобто третій пункт – це у мене шкарпетки. Або я закінчу ці, або я розпочну нові, або я розпочну нові і зніму на цих якийсь майстер-клас, і ці теж закінчу. Це вже буде залежати від того, як нам буде випадати кубик. Четвертий процес у мене, він же є основним. От, це джемпер Саргасове море.
Що в мене тут? Я розпочала його в стартах червня, він гарненько в'язався, а потім я щось трошки його відклала, але я дуже сподіваюся, що до кінця цього місяця я все-таки його закінчу. Хоч зараз і літо, але б я дуже хотіла б його закінчити. Що в мене тут? Японське плече, як ви бачите, я дов'язала до підрізів, набрала. Ось тут я вив'язала виточку на грудях. Про це я вже вам говорила, понесла, поміряла на майбутню власницю. Подивилася, що, мабуть, трошки я зробила цю виточку трошки мілкішу, ніж потрібно було. Тому я ще додала два поворотних ряди, щоб все-таки її трішки поглибити. А тепер я ніби просто в'яжу по колу, в'яжу довжину, але я вже там по одній петлі скинула на те, щоб трішки, ну, сформувати талію, щоб підкреслити її. Спостерігачик ось такий у мене бусковий тут, щось я навіть рядочок не дов'язала, отже, ну що ж, буду працювати. Це мій основний процес, побачимо, як я його встигну просунути. Дивіться, п'ятий процес – це у мене мочалочка. Ну, по-перше, який у мене тут фронт робіт? Тут треба дов'язати ще буквально кілька сантиметрів. По-друге, це все треба оформити, тобто я хочу пришити тут мікрофібру з цієї сторони, ну, зробити ручки. Тобто роботи тут вистачає, але це ще не все, мені їх потрібно все ж таки дві. Ну, отож, такий в мене п'ятий процес. І самий страшний в мене процес – це шостий, це проєктна сумка. Вона тут викроєна, ну, я ж не належу до супер правильних людей, і покроєна вона разом з підкладкою, тому що так було мені легше. Тут зметані шви, немає ще денця. Тобто тут, по-перше, ще роботи і роботи, а по-друге, от не хочеться мені за нього братися, за цей процес, тому що треба виймати швейну машинку, думати, що я ще малася прошити, ну і займатися. Але це просто треба надихнутися, зробити, і буде мені ось така цікавенька проектна сумочка. От і все, я підготувалася, навіть виняти ці всі процеси, подивитися, де їх спиці, чи не заплутані нитки, і що там взагалі твориться. Ну, для мене, для перших трьох моїх процесів це вже був подвиг, скажімо так. От, я їх записала, ось записані дати, і буду чекати, коли Оленка нам викине кубики. А ви дочекайтеся наступного підключення, для вас це дуже швидко. І побачимо, що ж я встигла зробити. Я вітаю вас у заключному підключенні липневої гри в магічний кубик. Ото що ж нам випадало і що я в'язала. Отож, в понеділок нам випадало два процеси, це 2 і 3. Ну, починала я понеділок зі шкарпеток. А ті жовтенькі, що я вам показувала, вони не продвинулися ні на крок. Я так і не вирішила, яку п'яточку я на них буду вам показувати, але показувати, напевне, буду, тому що, ну, то моточок, який дістався мені з гри, і саме для цього він, напевне, в мене і є. Тобто, замість того, щоб дов'язати швиденько ті шкарпеточки, я розпочала нові для хлопців. В понеділок я пров'язала від мисточка, зробила п'яточку, а ось цю частинку я вже робила у вільний день суботи. Наступного дня нам випадали кубики 1 і 2. В'язала я теж лише один процес, лише один, і в'язала його зовсім-зовсім трішки. Я тут половила петлі, які жили своїм життям нарешті. І зв'язала я всього 3 квадратика. Це ось цей квадратик, це ось цей квадратик, цей квадратик і цей квадратик. Вони навіть не є такими традиційними, як прийнято саме бабусині квадрати. Тут напрямок в'язання трішки інший, але, ну, так мені захотілося в цей момент, бо так легше було їх поєднати. На жаль, от вівторок це всі мої досягнення. До другого процесу я знову не приступила. А в середу у нас знову випав процес 2, а також випав процес номер 5. Тут я мала зв'язати мочалочки, я дов'язала їх, але не зшила, не оформила, тобто там я маю підшити другу сторону і пришити мотузочки. От цього я, на жаль, не встигла, але саму мочалочку зв'язала і цьому неймовірно рада, тому що в'яжеться воно геть-геть незручно, скажімо так.
В четвер у нас випав знову процес 2 і процес 4. Ну, не то, щоб я спеціально ігнорувала процес 2, але я кожного разу вибирала ту річ, яка мені швидше і більше потрібна. І так траплялося. От. І в'язала я джемпер Саргасове море. Ось тут я ставила спостерігайчик. Тобто я просто пров'язала вниз. Зараз побачимо. Принесла я лінієчку. Так, і ось тут я в четвер пров'язала 10 см, ну і ще пів сантиметра я пров'язала в вільний день. Тут ніби в'язання по колу, все дуже просто, легко, але я все ж роблю невеличкі виточки по спині. І ось тут збоку я теж ну, поступово трішки збираю. Я вже дійшла до талії. От, і буду вже потрішки збільшувати. Мені ще сантиметрів 20 і тіло буде відв'язане. Порахувала, повне коло тут складає майже 350 петель і просувається досить-досить таки повільно. Ниточка тоненька. От. Але роботою я задоволена, вона дійсно дуже-дуже приємна. І в п'ятницю нам випав процес номер 6, причому випав дублем. І як я намагалась би відкрутитися, але все одно ніби треба як закінчити його. Якщо чесно, <clears throat> я трішки поміняла дні між собою і в п'ятницю зробила собі вільний день, тому що продуктивність була ніяка. А вчора я таки дістала швейну машинку і пошила. От. Ось так виглядає моя проектна сумочка. От. Тут я зробила їй ось таке денце. От, вставила сюди подвійну тканинку, щоб воно було так трошки більш жорсткіше. Не настільки вона цупка, щоб стояти сама по собі. От. І з передньої частини вона ось так от має складочку для того, щоб бути досить об'ємною. Ось зараз у мене тут бабіна і свій джемпер. От.
Тестувати я цю сумочку буду пізніше, тому що, ну, досить таки спекотно і в'язати, скажімо, і так нелегко. Ось такими були мої процеси, а за які вболівали ви і які вам найбільше хочеться побачити закінченим. І перш ніж я попрощаюся з вами, наша непостійна рубрика «Чи знали ви що?». В'язання металевими спицями може генерувати статистичну електрику, яку можна використовувати для підняття дрібних предметів, наприклад, шпильки та голки. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей!